Близько тисячі ваговозів застрягли у Чернівецькій області на під'їзді до кордону з Румунією. Черга простяглася на понад тридцять кілометрів від міжнародного пункту пропуску. Щоб пройти кордон, водії змушені стояти по п'ять днів, харчуються і сплять у транспорті. Чому, власне, виникла проблема і що кажуть митники? Дивіться далі.
Водій із Румунії Костянтин у своїй вантажівці посеред дороги живе вже майже тиждень.
Пять. Пять дней.
Важко, важко, змучились.
Да. М. Ши-ши.
А Роман із Хмельниччини завбачливо запасся домашньою їжею. Про черги на кордоні чув від колег, але змушений їхати саме цим маршрутом.
Вам ще чотири-п'ять днів до кордону?
Ну, чотири тут точно.
Їжі вистачить вам?
Вистачить.
Вистачить.
Да, ми з собою взяли.
Довжелезна колона фур розтяглася на понад тридцять кілометрів від міжнародного пункту пропуску, що веде до Румунії, Болгарії і Туреччини. Замість звичних годин далекобійникам з усієї країни, румунським та турецьким водіям, щоб довести вантаж, доводиться простоювати у черзі тиждень.
Порти закриті, все ж везуть тепер на колесах. Скільки ти забереш такою машинкою? двадцять тонн. Все. Не справляються, ну просто я ж кажу, мали і не розраховані ці кордони на такий великий потік. Просто все займає час, поки оформлення документів, перше, друге, ну, наша границя, потім друга границя.
Черга вантажівок зайняла цілу смугу міжнародної траси із жвавим автомобільним рухом. Через це водіям іноді доводиться виїжджати на зустрічку і бути украй пильними, щоб розминутися з авто навпроти.
Постоянно эта пробка, и она мешает в движении.
У далекобійників здають нерви, коли їхні ж колеги вдаються до хитрощів, оминаючи чергу, кажуть представники Асоціації перевізників. Тут порахували, наразі вимушено простоює до тисячі фур, і бізнес через це втрачає.
Він за цей період, що він стоїть, він має можливість проїхатись в Болгарію, я беру Болгарію, розвантажитись, завантажитись і бути вже на півдороги назад. Тобто, якщо ми можемо робити в місяць, наприклад, <clears throat> чотири ходки, і ну, чотири можна робити при нормальній роботі, то ми робимо дві, півтори.
Вантажі пропускають нон-стоп, збільшили штат і виділили окремі смуги для бензовозів та вантажів, які швидко псуються, кажуть митники. Вони запевнюють, роблять усе можливе, щоб підвищити пропускну спроможність. Проте від початку війни навантаження на пункті пропуску зросло утричі.
Українська митниця працює, працює на всю силу, затримок немає жодних. Ну, на жаль, наші колеги з Румунії не справляються, тому що і кількість інспекторів у них менша, і територія набагато менша, аніж у нас, і плюс контрольні функції Інших контролюючих органів, які є на кордоні, маю на увазі ветеринарні, фітосанітарні заходи, вони займають певний час.
На кількох пунктах пропуску із Молдовою ситуація не ліпша, кажуть водії. Альтернативою може стати реконструкція двох міжнародних пунктів довгобудів на кордоні з румунською стороною. Кабмін вже виділив сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Тож планується, що додаткові пункти пропуску вантажів до Румунії, Болгарії та Туреччини таки запрацюють до кінця осені. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер.